Так, добрий ранок. Субота сьогодні, сніжна субота. Красивий йде сніжок, але нема морозу, нуль градусів. Так що буде сьогодні чваканка на дорогах. От, маю одне виконане замовлення. Не в, не в Київ, ще поза Києвом. І слідуючий взяв вже в Київ. З Видубичів. Довго я там постояв, поїхав до метро Васильківська. А від метро Васильківська поїхав я на Русановку. Зараз десь тут припаркуюсь, буду чекати далі. До речі, знову не виходять кошти. Ну як, вони з балансу знялись. От, а на карту не прийшли вже. Та з півгодини пройшло. Безготівкове замовлення пропало. Що в цю уклона за проблеми постійно з цими безготівковими, я не знаю. До речі, уклон. Як вам отака ідея, вже я подавав вам її, та й не один я, щоб рішити ці питання всі з заторможенням безготівкових замовлень. І вам не ковиряли мізки, і нам. Є такий вихід. От. Подумайте над цим. Ви там в відеоролику писали, що наша думка, побажання наше, що ви прислуховуєтесь, що вам завжди це важливо дуже. Так от прислухайтесь, може, до такого побажання. Подумайте. Буду дуже радий, якщо ви почуєте, та я думаю, не один я буду радий, якщо ви почуєте і приймете якісь міри. Їдемо на наступне замовлення. Поїдемо, подивимося, що там на Оболоні робиться. Отак, з Оболоні я знову їздив на Русановку, з Русановки перекотився на Березняки, там треба було декуди зайти. От. І з Березняків знову на Оболонь. Такі в мене сьогодні маршрути. Зараз хочу по уклону не брати, а попробую Дивитися щось п'ять сім один. Це підписник, я питав у ролику, хто працює на якихось службах через додаток Mobile Taxi, він мені порекомендував п'ять сім один. Я зареєструвався, ще жодного замовлення. Отаке я брав. Додому я їхав по дорозі, хотів таке замовлення виконати, але пройшла відміна. От, ну, більше я так його не включав, і от зараз я хочу подивитися. Багато тут замовлень співпадає з тим, що в мене вже є на Mobile Taxi вісім дев'ять вісім. От, але є і такі, ну, досить непогані, крутіші, ніж там. От. Особливо свої замовлення тут, ну, непогані дуже. Зараз налаштую тут фільтра, попробую. Зайде, що ще не зайде, подивлюсь. В общем, ждав я ждав.
Нивки Гречко.
Ну, щось он таксі розказує. Е, ждав я ждав. Є такі непогані замовлення, там по вісімнадцять, по двадцять гривень кілометрів. Але, як завжди, не там, де я стою. Тому я включив уклон, і по уклону мені залетіло таке замовлення знову на Лівобережку і назад. От, ще написала, що там буде очікування. Так що такі діла. От, їдемо на це замовлення. Виконав я те замовлення. Поставив на оболоні фільтра, щоб по сімнадцять гривень за кілометр хоча б було. Просидів більше години. Підрізав до п'ятнадцяти гривень за кілометр, маю ось таке замовлення. В общем, на Голосіїво я стояв, стояв там на фільтрах. Нічого мені фільтра не дали, взяв я таку мінімалочку в центр, дивлюсь, висить, вона висить, думаю, треба брати і ловити вже щось додому. От, виконав її, постоявши хвилин двадцять, взяв отаке замовлення і буду вже їхати додому, там підбивати підсумки.
Так, проїхав я двісті сім кілометрів з отакою касою. Так, скупився я вже в форі, підбиваємо такі підсумки. дві двісті шістдесят сім каса, двадцять чотири чайові і трошки там в мене було за готівку чайові. Будемо рахувати дві триста. Розхід в мене показує по п'ять і вісім сьогодні. Проїхав я двісті сім кілометрів, тобі ж це дванадцять літрів дизелю я спалив. дванадцять літрів дизелю по п'ятдесят п'ять гривень з уклоновською скидкою це шістсот шістдесят гривень. Получається дві триста мінус шістсот шістдесят, получається тисяча шістсот сорок гривень. Заробив я, якщо вирахувати паливо. Не рахую я амортизацію, вже декілька разів поясняв, чому я її не рахую. Якщо хочете, порахуйте самі, хтось там по гривні п'ятдесят, хтось аж по три рахує, хто як хоче. Е, вот. Працювати я почав, закінчив я в, в дев'ять вечора, о двадцять один нуль нуль. Е, перше замовлення я брав. Так, замовлення. Мені повезло, я тільки виїхав з дому, включив ефір і відразу побачив, що в ефірі висить замовлення, я його відразу взяв. В дев'ять тридцять сім. Ну, одинадцять з половиною годин роботи. тисяча шістсот сорок гривень. Ось такі справи. Така в суботу зміна. По іншим таксі, по п'ять сім один, по он таксі, по бон таксі нічого не залетіло. Можна було підрізати фільтра, влупити більше, але і проїхати більше. Коефіцієнт у мене низький, пояснюю вкотре чому. Я живу за містом.
Живу я за містом, тому я беру заказ уже, який є, тут не нафільтруєш за містом, це з'їдає коефіцієнт. Також з'їдає коефіцієнт, коли я вертаюсь додому, теж замовленням яким-небудь, не нафільтруєш. Дуже рідко повезе, що буде якийсь заказ не з базовим тарифом. Такі от справи. Якщо я буду рахувати, ну, обріжу оцей і кілометраж за містом, і, і замовлення ці беру, а порахую чисто те, що я покатаюсь по місту, в мене коефіцієнт буде значно вищий. Вот. Такі справи. На цьому на сьогодні все. Дуже дякую всім, хто підписується, дуже дякую всім, хто коментує, відповідаю всім на коментарі, навіть на якісь не дуже приємні. От. Все, до побачення, до нових хвилюючих зустрічей.